На часі новини підбиваємо підсумки п'ятниці і далі про таке. В очікуванні хуртовин та ожеледиці. Чи готові міські служби до зими та за яким планом діятимуть?
Створено резервний запас палива.
Запорізькі волонтери відновили для наших захисників втрачену раніше розвідувальну машину. Процес перевтілення бойової техніки далі. Дружнє ставлення та вдячність. Як запорізькі діти вирішили привітати поляків напередодні Дня Незалежності їхньої країни.
Польща нам допомагає зараз.
Починаємо з оперативної інформації по Україні. Зночі під ворожим вогнем знову Херсонщина. Окупанти обстріляли місцевий ліцей у Станіславі. Зранку з артилерії атакували Кіндійку, а кілька годин тому вдарили з безпілотника по пункту незламності у Золотій Балці. Є жертви.
Близько десятої тридцять російська армія з артилерії атакувала Кіндійку. Від отриманих травм на місці загинув шістдесятидев'ятирічний чоловік. Ще один місцевий житель, шістдесят три роки, отримав вибухову травму та поранення спини. Його у стані середньої тяжкості шпиталізували до лікарні.
Вночі російські військові гатили по Нікопольщині з важкої артилерії, а вже вранці по місту вдарили з безпілотника. Також удари прийшлися по житлових кварталах Мирівської і Червоногригорівської громад. На щастя, обійшлось без постраждалих.
Протягом ночі росіяни за допомогою ствольної артилерії атакували населені пункти Мирівської і Червоногригорівської територіальних громад. Люди не ушкоджені, понівечено три приватні будинки, господарча споруда, теплиці.
З окупованого Маріуполя в бік Бердянська рашисти перекидають особовий склад. Окупантів везуть колоною як на воєнній техніці, так і у цивільних автівках.
Вчора близько дванадцяти Б М П, переважно Б М П один, потягнули через центр міста в бік Новоазовська. На вигляд цілі, не в ремонт. Поки враження умовно хаотичного руху резервів в обмеженій кількості. Без висновків поки, лише факти.
Водночас наші спецслужби продовжують нищити ворожі кораблі в анексованому Криму. На відео морські дрони Головного управління розвідки знищують два десантних катери Р Ф, на бортах яких перебував екіпаж та ворожа броньована техніка.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала чотири удари по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ уразили два пункти управління, чотири артилерійських засоби та станцію радіоелектронної розвідки противника.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Минулої доби внаслідок ворожої атаки руйнувань зазнали вісім будинків у Пологівському та Васильівському районах. Рашисти обстріляли з ер ес зе ве Новодарівку, Верхню Терсу і Червоне. Атакували з безпілотників, зокрема Новоданилівку, Малинівку, Степове та Лобкове. На щастя, люди не постраждали. Окрім того, в ЗОВА показали наслідки удару по селу Зарічне. Нагадаємо, третього листопада окупанти вдарили «Іскандером» по особовому складу сто двадцять восьмої бригади під час нагородження до Дня артилерії. Тоді загинуло дев'ятнадцять воїнів, окрім того, зачепило й прилеглі будинки.
Всі двері, вікна, стіни, всі похилені, кухня літня, віранда, оце ж гараж, сараї, взагалі там отак балки висіли над свиньми. А я ж у внучки займалась онлайн з нею, там на другій вулиці. Я була у дітей. Якби я була тут, мені був би гаплик.
Ось отут мої діти сиділи. Яна, Наташа. І я тут я вам просто розкажу. А я в кухню зайшов. І воно щось шарахне. То. Я тако привалило мене там.
Е, Квартир сто сім пошкоджено і п'ять, орієнтовно п'ять будинків не підлягають відновленню.
А людям як жити? Капає все. На наступний день вже маємо це зробити. Зараз входимо в зиму. У нас є шифер, у вас є матеріальний резерв. У вас є комунальне підприємство?
Взагалі у нас є комунальне.
Є.
Ми собираємо.
Вони можуть це зайти вже разом з Карітасом, разом з всіма.
Так, так.
Ну, а чого ж ми тиждень ж чекаємо? Зараз холоди підуть, де мешкають людей, віддати цей шифер і вже починати працювати.
Наразі у лікарні після ракетного удару по селу Зарічному у важкому стані знаходяться двоє постраждалих місцевих. Це дві сестри, повідомив начальник ЗОВА Юрій Малашко. Зараз влада готує транспортування дівчат на лікування за кордон. Попри тиск з боку сил оборони на Запорізькому напрямку, росіяни намагаються йти в контратаки, заміняючи знищену піхоту та техніку новими резервами. Бійці п'ятнадцятої бригади оперативного призначення «Карадаг» показали відео відбиття штурмової групи ворога біля Вербового. Ці кадри демонструють всю складність роботи в тому районі, яка триває вже досить довго.
На Запорізькому напрямку українські воїни відбили чотири атаки противника в районах Вербового та Роботиного Запорізької області. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Воїни зі складу оперативно-стратегічного угрупування «Таврія» знищили російський ер ес зе ве бе ем двадцять один «Град». Також підтверджено безповоротну втрату ворогом восьмого листопада досить коштовної станції РЕБ Борисоглєбськ. Загалом на Таврійському напрямку минулої доби ворог завдав двадцять один авіаудар, провів сорок сім бойових зіткнень та здійснив вісімсот сімдесят сім артобстрілів.
Підрозділи ракетних військ та артилерії зі складу оперативно-стратегічного угруповання «Таврія» протягом доби виконали тисячу двісті тринадцять вогневих завдань. Загальні втрати ворога склали чотириста тридцять три особи. Один окупант здався в полон. Знищено чотирнадцять одиниць військової техніки, зокрема два Бе Бе Ем, одну артсистему, Ер Ес Зе Ве, Пе Те Ер Ка, два Бе Пе Ел А та вісім автомобілів.
Запорізькі волонтери благодійного фонду об'єднання волонтерів Запоріжжя відновили для наших захисників розвідувальну машину, яка тривалий час була затопленою. Доброчинці перетворили її на сучасну бойову одиницю, фактично замінивши все, що було в авто. Як з металобрухту створили звіра на колесах та що може техніка, тепер дізнавалась Оксана Чуприна.
А коли ця машина прийшла, ми б так з вами не сиділи. Особливість цієї машини. О! І будь-хто, в принципі, може її чик, характерний.
Цю бойову розвідувальну машину втратили під час бою, і тривалий час вона була затопленою. До рук запорізьких волонтерів потрапила десь півроки тому, коли бійці змогли її забрати з місця протистояння. За цей час майстри зробили із неї сучасну бойову одиницю, на якій сміливо можна вирушати на фронт.
Це бойова розвідувальна машина перша. А, вона не плаває, як заявляли е, радянські розробники. От, її одна бригада знайшла затопленою. Е, це наша українська техніка, але її притопили, затопили, в общем, коротше кажучи, загубили хлопці під час бою. Е, відновили і переобладнали її, тому що вона е, в тому вигляді, якого вона була спроєктована і зроблена, вона не ви, Ну, вона не відповідає вимогам.
Тепер двигун став втричі потужніший. Волонтери повністю оновили гальмівну систему, встановили відеоспостереження, обігрівач та навіть кондиціонер. Якщо раніше потрапити всередину або вийти можна було лише через люки, що особливо незручно робити в бронежилетах, то тепер тут з обох боків є двері. Це також дасть можливість бійцям використовувати автомобіль для евакуації поранених. Окрім водія та ще однієї людини, техніка може вмістити до шістьох пасажирів.
Ми викинули звідси все зайве. Тут тепер, як ви бачите, досить просторно. Я думаю, що я один із небагатьох людей, які можуть лежати і відпочивати в Б Р Д М. Башня функціонує, башня повністю е, справна. Є світло, є дежурне світло. Це світло, в принципі, зроблено так. Воно дуже досить потужне, тому що, якщо ви звернули увагу, є бічні двері, є площина, де може проводитися евакуація.
Ця техніка проїде всюди, адже їй не страшні ні калюжі, ні сніг. До того ж, волонтери добре попрацювали і над коробкою передач.
Тому що коли Б Р Д М приїхав, я не знав, як їм керувати. І, в принципі, людина, яка на Б Р Д М їздила до того, теж не знала, як їй кермувати, тому що, в принципі, їх знав, напевно, що тільки водій, бо він якось під себе переробив рычажки. Тому ми взяли цю систему з американської, з американської техніки. Там дуже все чітко. Там немає ключів, там автомат. Тобто машину можуть їздити і керувати будь-хто, будь-де, будь-коли.
Окрім евакуації, ця машина може повноцінно воювати. Вона оснащена крупнокаліберним кулеметом і системою задимлення. Насправді така техніка на фронті дуже необхідна, зазначає Василь Мєзєнцов, особливо після модернізації від запорізьких волонтерів.
У нас дуже не вистачає броньованої техніки під евакуацію. Під евакуацію, під можливість евакуації, причому дати ще й відповідь. Хоча б димами закрити і дати там відсіч і евакуювати наших хлопців.
Днями модернізована броньована розвідувально-дозорна машина поїхала на передову. Проте у запорізьких волонтерів ще чимало проєктів, які покликані не тільки наблизити нашу перемогу, але й вберегти життя захисників під час виконання бойових завдань. Оксана Чуприна, Олег Стригунов, телеканал М Т М.
У Запорізькій області триває боротьба з корупцією. Зокрема, в ЗОВА створили робочу групу з фахівців, які будуть перевіряти проєктно-кошторисну документацію на предмет завищення вартості робіт, тим самим унеможливлюючи розкрадання бюджетних коштів. За словами Юрія Малашка, перші результати такої роботи вже є.
Керівництво Запорізької обласної клінічної дитячої лікарні на загальну суму п'ятдесят два і чотири мільйона гривень. За попередніми даними фахівців, вартість робіт в проєктах завищено на п'ятнадцять-сімнадцять відсотків, що десь складає близько вісім мільйонів гривень. Попереджаю про персональну відповідальність керівництва лікувального закладу у разі некоригування такого проєкту будемо і далі розбиратися в цьому напрямку разом з правоохоронними органами.
Окрім того, правоохоронці перевірять законність встановлення в місті модульних об'єктів, де будуть і приміщення для сховища, і місця для підприємницької діяльності.
Ми проводимо оцінку і законність розташування даної споруди на е, автошляхах і локаціях міста. Не хочу обтяжувати вас нормативно-правовими документами. Хотілося б, щоб даний процес, по-перше, був прозорим, доступним всім громадянам, які хочуть користуватися, і доступним в плані отримання дозвільних документів, щоб це було законно встановлення даних споруд. Тому що ми розуміємо, що в даних спорудах буде розташований бізнес.
Створити штаби для боротьби зі сніговими заметами та ожеледицею, а також розробити план оперативних дій для ліквідації надзвичайних ситуацій, пов'язаних із негодою. Таке рішення ухвалили під час засідання виконкому. Чи готові міські служби до зими та за яким планом діятимуть, розкаже Ольга Ларіонова.
У якому стані снігозбиральна техніка? Чи вистачає паливно-мастильних та сипучих матеріалів? Скільки працівників залучатимуть для боротьби з негодою? Ці питання обговорили представники міських служб на засіданні міськвиконкому. Наголосили, значною мірою до зимового періоду готові, але бракує спецтехніки та робітників.
Прибирання від снігу та ожеледиці внутрішньоквартальних доріг здійснюється ка пе «Запоріжжя-Сервіс». Наразі ка пе «Запоріжжя-Сервіс» проведена підготовка двадцяти одної одиниці спеціалізованої техніки тракторів. Для забезпечення безперебійної роботи техніки створено резервний запас палива шістнадцять з половиною тонн, в тому числі п'ятнадцять тонн – це дизельне пальне і півтори тонни бензин, дев'ятсот тридцять чотири тонни відсіву та п'ятдесят дві тонни солі.
Необхідно проаналізувати ситуацію, що склалася минулої зими під час негоди та снігових заметів, і не повторити помилок, наголосили учасники наради.
Люди скаржилися, вплоть до того, що навіть не було посипано, і люди падали, ламали ноги. Тому, будь ласка, аналіз, чого так сталося, чому не виходили, чого не вистачає. Я ж розумію, що і керуючі компанії, і О С Б Б, вони ж економлять. Економлять на робітниках, економлять гроші. І, відповідно, я ж це бачу.
Це стосується не тільки снігу, це стосується і листя, це стосується і покосів, і все інше.
Для оперативного реагування на всі виклики у зимовий період усі служби міста повинні працювати спільно і координувати свої дії, наголосили на нараді.
Було прийнято рішення, що створюємо такий міський оперативний штаб, де будуть залучені всі комунальні підприємства. І якщо буде якась надзвичайна ситуація, то пріоритетно вони будуть виконувати роботи щодо очищення від ожеледиці та снігу. Щоб людина могла вийти з свого будинку, сісти на е, транспорт і добратися до роботи, або навпаки, з роботи додому. Оце пріоритет.
Поки триває підготовка міських служб до зимового періоду, до опалювального сезону Запоріжжя повністю готове. Подача тепла до осель містян може розпочатися з тринадцятого листопада, проте все залежить від погодних умов, додали у міській раді. Окрім того, розробили план оперативних дій і на випадок пошкодження міських тепломереж та водогону через ворожі обстріли. У такому разі запоріжці зможуть скористатися пунктами незламності. Їх у місті двісті тридцять чотири. Для десяти з них нещодавно закупили генератори. Ольга Ларіонова, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
Розбійний напад у Дніпровському районі та викриття запоріжця, котрий вирощував у себе вдома канабіс. Про це та інше в нашому відеодайджесті. У Запоріжжі поліцейські викрили трьох жителів, що незаконно зберігали зброю. Під час обшуків за місцем мешкання були знайдені перероблений пістолет Макарова з глушником, револьвер, гвинтівка, кулемет та понад сімсот п'ятдесят набоїв різного калібру, а також гранати. Усе вилучене спрямували на експертизу. Нині слідчі з'ясовують, навіщо запоріжцям зброя та звідки вони її отримали. За фактом події відкрите кримінальне провадження. У Шевченківському районі поліція викрила чоловіка, який облаштував вдома ферму з канабіса. У приватному секторі раніше судимий тридцятиоднорічний запоріжець вирощував, а потім сушив та подрібнював для себе наркорослину, у чому й зізнався слідчим. Під час обшуку у нього вдома знайшли шістсот грамів попередньо канабіса, а також пристрій для паління із залишками речовини. Досудове розслідування триває. У Дніпровському районі по допомогу до патрульних звернувся чоловік, який щойно побився з незнайомцем. За його словами, між ними зав'язалась бійка, під час якої нападник вихопив сумку з документами заявника та втік. Отримавши детальний опис, патрульні негайно розпочали пошуки зловмисника. Згодом неподалік помітили схожого чоловіка, який таки зізнався у пограбуванні та показав місце, де викинув викрадене. За свій вчинок затриманий може провести наступні чотири роки за ґратами.
Половину робіт з ремонту дорожнього покриття на вулиці Солідарності виконали. Проклали одну смугу дороги і до кінця листопада планують заасфальтувати другу. Розпочали впорядковувати й сусідню вулицю Шевченка. Тут буде тимчасове дорожнє покриття. Ремонт цих двох вулиць відновили після того, як кілька років тому був заморожений масштабний проєкт їхньої реконструкції. Як тривають роботи зараз, бачили журналісти М Т М.
Ще два тижні тому автівки на вулиці Солідарності збавляли швидкість до мінімальної, адже дорога скрізь була в ямах та вибоїнах. А нині на відрізку п'ятсот п'ятдесят метрів від вулиці Шевченка і до Сікорського вже укладене нове дорожнє полотно. Заасфальтована одна смуга і розпочався ремонт другої. Всі роботи виконує комунальне підприємство «Елуаш».
За ці два тижні зробили е, одну сторону. Е, Вона е, десь три три шістсот, три сімсот метрів квадратних. Е, Зараз перейшли на іншу сторону, виконуємо роботи по демонтажу та монтажу бордюрного камню. Виконуємо нижній шар крупнозернистого асфальту та потім нанесемо верхній шар мілкодрібного асфальтобетонного шару.
Повністю заасфальтувати вулицю Солідарності планують вже до кінця листопада. А от на сусідній Шевченка ситуація більш складна. Раніше тут були частково прокладені трамвайна колія і дорожнє полотно. І роботи також зупинили. Прохід та проїзд автівок для місцевих жителів був небезпечним. Нині на вулиці Шевченка «Елуаш» розпочав укладати тимчасове дорожнє покриття.
Роботи тут не можна розпочинати зараз без коригування проєкту і без внесення змін до існуючого проєкту, який наразі є. Тому комунальним підприємством «Елуаш» виконано наразі підсипку вздовж трамвайної колії, вирівняно полотно дороги для того, щоб вулиця була більш-менш проїзною, виконані переїзди на другорядні вулиці тут через трамвайну колію, адже тут було повністю паралізовано взагалі можливість переїжджати. Планується виконати ямковий ремонт асфальтного покриття, що дозволить нам ще півроку тут, щоб була ця вулиця проїзна і до мешканців спокійно могла діставатися карета швидкої допомоги.
На цих двох вулицях ремонт мав завершитися ще наприкінці двадцять першого року. Зупинилися через кілька факторів – пандемію ковіду, початок воєнного стану та численні зауваження до якості виконання робіт підрядниками.
Це велика, величезна проблема для мамочок з дітьми була, для стареньких. І вони так жили протягом кількох років, але ж коли все почалося, війна, проблеми, звичайно, якось і навіть соромились попросити, щоб дорогу зробили. Але потім, вже коли зрозуміли, що це надовго, на жаль, Громадськість цієї території району Зеленого Яру домовилась, що треба вийти в набат, треба просити допомоги.
Велика кількість звернень поступало і до Запорізької міської ради, і до депутатів. Мене дуже вразило, що зібрали підписи трьохсот жителів, щоб ви розуміли, наскільки це було проблематично. Тому що люди говорили, зробіть вже нарешті щось, бо ми не можемо не ходити, не їздити, нічого. Що почала робити міська влада? Ну, по-перше, всі були розірвані договори з попередніми підрядниками. Кожен з підрядників має великі зауваження від Держаудитслужби і від правоохоронних органів. І плюс місцевої влади, що ми не почали, так би мовити, полювання на відьом, так, і шукати, хто винний, а почали робити те, що можна було зробити станом на сьогодні з тим ресурсом, який має бюджет.
Ремонт вулиці Шевченка продовжать у наступному році після коригування проєкту. На дорозі укладатимуть постійне асфальтне покриття, ремонтуватимуть водогін. А от чи залишати на вулиці трамвайні рейки, вирішуватимуть разом із місцевими жителями. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал М Т М.
Через ворожі обстріли наразі в Запорізькій області знищено або пошкоджено близько десяти тисяч житлових будинків, півтори тисячі з них багатоквартирні. Компенсувати власникам збитки можливо через державні програми. Зокрема, єВідновлення дозволяє отримати сертифікат за пошкоджене житло. Наразі в області подано майже тисяча заяв, третина з них на понад двадцять один мільйон гривень розглянута та погоджена. триста мешканців вже отримали кошти на загальну суму шістнадцять мільйонів. Максимальна сума за пошкоджену квартиру – триста п'ятдесят тисяч, за будинки – до п'ятисот тисяч. З кінця літа комісія почала розгляд заяв і мешканців області за знищене майно.
По знищеному майну подано сорок вісім заяв. Робота триває, вже сім заяв погоджено на суму дев'ять мільйонів, навіть трохи більше. шість вже е, сформовано житлових сертифікатів на суму більш ніж вісім мільйонів. Ці сертифікати дозволяють придбати житло, квартири або приватні будинки, або в нашій області, або в інших.
При розрахунку компенсації за знищені квартири враховується середня вартість житла на вторинному ринку і кілька коефіцієнтів в залежності від регіону, року забудови та кількості кімнат. Використати житловий сертифікат заявники можуть протягом п'яти років.
Вартість квадратного метру вже в результаті, коли розглянули, не повинна бути нижче, ніж вартість квадратного метра. Це по Україні видається наказ, вартість спорудження житла. По Запорізькій області вона на сьогодні, за останніми даними, складає двадцять тисяч п'ятсот чимось гривень. Тому це мінімальна вартість метра квадратного, яка буде відшкодовуватись власникам житла, якої, які його втратили.
В благодійному магазині «Дари добро» триває акція зі збору літератури українською мовою. Передають її, зокрема, і до шпиталю, де лікуються наші захисники, а ще організували збір українських книжок для шкільної бібліотеки, яка була зруйнована в результаті ворожої атаки в Чернігівській області. Більше розповість Анна Крамаренко.
Вимушена переселенка з Оріхова Тетяна вже не вперше в цьому благодійному магазині. Розповідає, полюбляє читати, тому й звернула увагу на цю поличку.
Я приходжу е, ну, часто в магазин, е, завжди дивлюся і на книги, і на, ну, на все. А ми зараз переходимо на українську мову повністю. І я дуже рада, що дійсно ми будемо розмовляти нашою рідною мовою українською і читати.
В цьому благодійному магазині вже понад рік організовують різноманітні акції зі збору української літератури. Свого часу обмінювали корм на книгу, а зараз збирають науково-популярну літературу та дитячі художні книжки. Усе це для поповнення фонду однієї з шкільних бібліотек, яка торік постраждала від ворожої атаки в Чернігівській області.
Якусь частину ми вже туди передали, але діточок там дуже багато, різний вік, тому запрошуємо і пропонуємо вам долучитися до цієї гарної акції, гарної ініціативи, принести дітям україномовну книжку або класичної літератури, або будь-яку розважальну, яка буде вам за смаком.
До благодійного магазину приносять різноманітну літературу, наприклад, про пригоди, а також фантастику.
Здебільшого це якісь фантастичні пригоди, які сучасні, які зараз цікавлять сучасну молодь, сучасних підлітків. Це дуже гарні книжки, як от «Країна неслухняних дітей», ну, от «Пригоди жовтої валізки». Це наші сучасні автори, яких дуже полюбляють наші українські дітки. І я думаю, що в принципі ці книжки можуть навчити їх чомусь гарному.
В благодійному магазині кажуть, за весь час проведення акцій зі збору книг передали на різні потреби вже близько трьохсот видань. В крамничці вже обмірковують проведення і інших акцій. Традиційно їх організовують і до новорічних та різдвяних свят. Анна Крамаренко, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.
одинадцятого листопада Польща відзначатиме свій День Незалежності. Привітати сусідів із святом вирішили і в Запоріжжі. Зокрема, в обласній бібліотеці організували конкурс дитячих малюнків на тему дружби наших країн. Підтримали захід і самі поляки. Які малюнки отримали призове місце та що зобразили на них діти, знає Вадим Сорвін.
Виказати дружнє ставлення та вдячність – саме з такими емоціями запорізькі дітлахи своїми малюнками вирішили привітати поляків з Днем Незалежності. Ця країна стала однією з перших, хто підтримав Україну та надав мільйонам українців, які постраждали внаслідок війни, прихисток.
Ну, я сьогодні намалювала споруду, яка стоїть майже в центрі Варшави. Я її бачила власними очима, коли там була. Відносини в нас дружні, вони сусідні держави, і ну, Польща нам допомагає зараз, ну і, в принципі, дружні стосунки.
Діти зображали саме образи двох країн – тендітних дівчат із прапорами, малечу в національних костюмах, квіти та пейзажі польських міст. Маленька Віолета намалювала двох котиків у квітучих вінках та вишиванках, біленьку Польщу та руденьку Україну.
Ми зображували двох котиків, які символізують Україну та Польщу. Е, як сказати, вони символізують так, що вони разом. Україна допомагає Польщі, а Польща Україні.
Конкурс організували за підтримки спілки поляків «Полонія». За найкращі мальовничі доробки маленьких запоріжців у відповідь привітали солодкими призами, іграшками, фарбами та дипломами на згадку.
Ми їх нагородили, діточок. Звичайно, було важко вибрати переможців. Всі роботи були дуже чудові. Ми визначили, що була максимально перенесена в малюнок тема Дня Незалежності Польщі.
Участь у конкурсі взяли майже сотня юних запоріжців віком від трьох до тринадцяти років. Понад сорок дітей вибороли призові місця. Вадим Сорвін, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.